19 червня 2024 року. Розсадник декоративних культур Гуменюка Мирослава Степановича. Ось так цвіте спірея японська Country Red. Не знаю, чи передає відео глибину кольору, але якщо дивитись очима, то колір неймовірно яскравий, глибокий. Чудова рослинка. Туя шаровидна, компактна хозері в контейнерах D12. Чекає свого покупця. Ось є вільні місця, де вже розпродані, як ці екземпляри, вже ростуть у ваших садах. А ті, що зостались, ще чекають на своє місце. Підберіть і замовляйте. Спірея японська Golden Princess в контейнерах D12 чекає свого покупця. Є також інші спіреї японські в контейнерах D12. Ось спірея японська фребеля. Ще невеличка, але вже цвіте. Гарно виглядає в контейнерах D12 Вейгела Нана Варігата. Уже відцвіла, але завдяки своєму листю майже до морозів радує своєю красою. Приємно виглядає хоста білокам'яна, білооблямована, варієгатна в контейнерах D12. Маємо також в контейнерах 0,5 літра. На ваш розсуд вибирайте по вашому бюджету. D12 вона пишніша. В 0,5 літра більш бюджетні проекти можна виконувати, маючи обмежену кількість коштів. Яскраві барви в бересклета жовто-облямованого. Маємо в контейнерах D5 і в контейнерах D12. Маємо колекцію бересклетів Форчуна та інших бересклетів. Загляньте в каталог. Шикарний вигляд має жимолость шапочна в контейнерах D12. Не відстає по красоті дубравник рожевий в контейнерах D12. Маємо також в контейнерах D5. За зовсім смішні гроші можете мати в своєму саду отаку чудову рослинку. А ось верба курнікська. В контейнерах D12 вже просто красуня.
Цвіте вербейник. Маємо колекцію вербейників. Загляньте в каталог. Виберіть собі той, який вам пасує найкраще. А хости в контейнерах D12 вже зімкнулися. Чекають на переселення в ваш сад. Поспішіть, бо будемо ділити. І замість одної поділки в контейнері D12 з'являться контейнери D12 з одною поділкою по тій ж ціні. Так що в межах одного сезону можна за одні й ті самі гроші купити зовсім різні речі. Рекомендую звернути на це увагу. Працюю над колекцією хост, які були висаджені в 12-літрові маточні контейнери. Прополка, підживлення, мульчування тирсою і повертаю на грядку не просто на агроволокно, а на лист поліетиленової чорної плівки, який підпираю з боків, і отримуємо таку міні-заливну грядку. Чим кращий водний режим, тим є надія, що з часом наростуть молоді дітки, розмножиться хоста, і нам буде чим вас здивувати в каталозі на сайтах розсадника. Слідкуйте за змінами в каталозі. Не перестаю повторювати. Чекають приємні новинки. Добре себе почувають молоді рослинки, пересаджені з контейнерів D12 у 12-літрові маточні контейнери на місце розпроданих екземплярів. Прижились на новому місці, підростають. За тиждень видно зміни. Дуже приємно, дуже чудово. До осені будуть гарні рослинки, що відповідатимуть розміру 12 літрів контейнера. Надіюсь. А садові ромашки квітнуть все краще, все більше. Чудова рослина для садових композицій, клумб в озелененні. Ось так цікаво виглядає бірючина пестряволисна, білокаймлена. Маємо вкорінені живці Скоро будуть в каталозі. Слідкуйте за змінами. Сама собою получилась цікава композиція. Вербейник монетчатий заліз в грядочку з туями смарагд в контейнерах D12, що підростають. І така получилась цікава композиція. Рекомендую повторити в себе вдома в саду. Підростає самшит. Є декілька розмірів: D5, D12 до 20 см, D12 більше 30 см. Є також варієгатні форми самшиту. Почала розквітати спірея білоквіткова. Свіжою зеленню зазеленіла жимолость шапочна варієгата. Туї західні, колоновидні. На осінь будуть мати товарний вигляд. Вони вже непогано виглядають. Запрошую до каталогу на сайтах розсадника. Є що вибрати. Цвітуть лілейники Стела де Оро в контейнерах D12. Наділив розсадив в контейнерах D5. Скоро будете мати можливість купити розсаду цих лілейників цікавих. Що вкоренилося, вибираємо на висадку в контейнері. Що в процесі вкорінення, ще почекає. Ми не спішимо. Нам головне результат, щоб у вас були гарні саджанці у ваших садах. В процесі вкорінення живці із зимового черенкування. Щось та й буде. В череночнику зеленіє розсада квітів. Гортензія Early Sensation уже починає квітнути в контейнерах D12. Нормальний посадковий матеріал. Вже потрошки купують. А до осені буде взагалі чудовий, якщо не розпродамо. Продовжуємо висаджувати в контейнери D5 сіянці та вкорінені живці. Гарно себе ведуть, хоча коренева система ще не сильно розвинена. Але ось такий гарний тургор. Будуть жити, будуть скоро в каталозі. Слідкуйте. Так, а продажі йдуть і літом. Не побагато, але з кожним виїздом з дому ми беремо з собою декілька посилок. Переліку замовлених рослин самі різні, самі цікаві рослинки, які є у нас в колекції.
Вейгела Splendid в контейнерах D12. Діаметр контейнера 12 см. Об'єм 1,5 літра ґрунту. А ось цвітуть в контейнерах D5 дзвоники Пожарського ЄН Фрост. Маємо колекцію дзвоників різних. А ось цвітуть дзвоники Пожарського Лісгрун Варієгат. Лісдуган Варієгат, пробачте. В контейнерах D5 цвітуть дзвоники Пожарського. Гарно розрослись. Запрошую придбати. Бірючина звичайна. В контейнерах D12. Чудовий матеріал для створення живоплотів. Ялівець Gold Star. А тут ось два екземпляри остались ялівець Skyrocket. І от уже підростають молоденькі екземпляри, висаджені для того, щоб замістити продані. Цибуля слизун в контейнерах D12, вона ж також є в контейнерах D5. І ось за нею шикарна грядочка ліственниці європейської, модрини європейської. Гарне дерево. А ці екземпляри можуть слугувати штамбоутворювачем для ваших експериментів з прививкою. Є в селекції модрини велика кількість сортових форм, які можна прививати в штамб. Рекомендую зайнятися цією цікавою справою, а в нас придбати штамбоутворювачі. Я в цьому відео вже розказував, що маємо різні самшити. Ось грядочка самшитів більшеньких. Я то написав аж більше 30 см, але тут деякі екземпляри є аж більше 50 см. Рекомендую звернути увагу на цю позицію в каталозі на сайті розсадника. Гарно виглядають в контейнерах D12 жимолості їстивні. Маємо декілька сортів, тож є з чого вибрати від самих ранніх до самих пізніх, включаючи середньостиглі сорти.
Прошу звернути увагу в каталозі на жимолості їстивний. Вейгела Мінор Блек в контейнерах діаметром 12 см, 1,5 літра об'єм ґрунту. Зосталось зовсім вже небагато цих екземплярів, які чекають, щоб зайняти достойне місце у вашому саду. Запрошую в інтернет-магазин самообслуговування. Посилання внизу відео. Працюємо над тим, щоб ваші сади були ще кращими, ще пишнішими, а в гарних садах буде гарною квітучою наша Україна, що переможе в цій страшній війні. Слава Україні! Героям слава!